Вітаю, ви мої дорогенькі, я Ірина. Язик в мене <laughs> заплітається вже наговорилась. Гаразд, в мене такий розклад для вас на тему Яценюка, все. І так, задав питання дописувач. Тобто людина постаралася, зробила запитання, поставила, і я буду зараз намагатися на них відповісти, вірніше таро. І так, перше запитання. Чи багато награбував Яценюк грошей з України в минулому? Достатньо. Достатньо. Коли був приближений до влади. Угу. Будемо так говорити, дуже навіть достатньо. Бачите, в задоволення жив. Це, ви знаєте, а воно коли починається там при владі, так, дільошки і тому подібне, то воно залежним робить від цього. І так, його поява в медіапросторі говорить про його підготовку до виборів президента України в 2024 році. Дивіться, а в мене чомусь, я коли перший раз читала це запитання, мені чомусь прийшло на думку, депутатом хоче стати. Давайте подивимося спочатку на, як задали питання, чи він готується до президентських виборів, чи він готується до парламентських, тобто в депутати. Мрія є, але готується в депутати. Мрія є на президентські. Якщо уявити, що він стане президентом України, то, ви бачите, до речі, вертаюсь назад до того, скільки він вкрав, бачите, людина хоче повернутися до влади. Гроші, гроші. І так, ну і не тільки гроші, самовпевненість. І так. І так, і так, і так. Якщо уявити, що він стане президентом України, то що він зможе принести саме Україні та українцям? І так, що він принесе Україні? Важкі часи. Бачите? Ось важкі часи. Диктатура, можливо, ну я не знаю. Тут, скоріше за все, чіткість, але важкі часи я бачу. І що він принесе саме українцям? Ну, тут маніпуляції війною. Нічого доброго не принесе. Не державі українській, не Україні. Я ще тут покладу, щоб ви дивилися. І так, наступне запитання. <clears throat> Де він був та чим займався, коли була повномасштабна війна в Україні через вторгнення Оркостану? І так, де він був? Може, карти покажуть.
Ви знаєте, тут стоїть якась блокада, обмеження. Скоріше за все, він скористався і був десь був, працював, але, бачите, за кордоном. Я думаю, давайте запитаємо, був він за кордоном? Так, був за кордоном. А чим займався? Ось бачите, щось він гроші кудись вкладав. Скоріше за все, узаконював гроші. Якось так. І ось тут теж виглядає, що щось робив з грошима. Тобто узаконював їх, перевозив і тому подібне. Знав він взагалі, що буде? Знав, бачите, він зарані виїхав. Все, карти показали, він виїхав зарані. Або, ну, ось видно, що людина не була в Україні. І так. Чому він не допомагав нашим героїчним ЗСУ? Давайте запитаємо інакше. Що він зробив для ЗСУ? Ну, нічого. В принципі, тут карти чітко показують нічого. Те, що це не є, бачите, не давав він нічого. Тут якось нічого він не давав ЗСУ. Не видно цього. Я правильно зрозуміла? Да, нічого він не давав. Чи має він прорашистські погляди і чи має якийсь бізнес з прорашистськими діячами? Так, має. Карта випадає сама. Має він якісь зв'язки має. Давайте розглянемо. І вже випадає знову. Має, щось він має. Це може бути і бізнес, це може бути і... У нього досвід є, до речі. Стосовно поглядів не скажу. Давайте тоді так, як він відноситься до оркостану. Ну, тут, ви знаєте, я так скажу. Тут людина різко висловлюється стосовно. Він, можливо, і має якихось друзів, скоріше за все, якихось друзів. Стосовно бізнесу я зараз запитаю ще. Тут, скоріше за все, він має просто якихось за поребриком друзів, скоріше за все. А як він відноситься до Оркостану, в принципі, я би не сказала, що аж дуже негативно, тому що тут карта світова іде. Ось, але висловлюється на людях він. Розумієте, якось у нього є хтось там.
Хтось у нього там є. Висловлюється так на публіку. Зараз я докладу. Є як хтось у нього є за кордоном. Він обережно висловлюється якось так. І обережно виходить на. Дивіться, я його єдине, де мені мількав, де він є, це на Гордоні. От. І так. Підсумуємо. Давайте підсумуємо. <clears throat> Людина з досвідом. <clears throat> В тому плані з Росією, тому що ми дивились на Росію тут. Є у нього конкретні проросійські погляди. Ви знаєте, за ним треба слідкувати, це я одне скажу. Я би не сказала, що він конкретно там з кимось співпрацює, але, ви знаєте, відверто вам скажу, я подивилася нещодавно якийсь фільм в Ютубі, як працює російська розвідка. Їхні люди абсолютно у всіх сферах життя. Абсолютно у всіх. А особливо якісь психологи, якісь які популісти різні і тому подібне. І як це легко робиться? Такі лиця показували там, ви знаєте, ну, в житті би не здогадався, що людина працює на розвідку російську. Тому, ви знаєте, я нічим не здивуюся. Але трошечки така, виглядає по розкладу дуже ліва людина. Діє в своїх, це я вже судячи з цього розкладу, діє, судячи по розкладу, суто в своїх інтересах. В інтересах держави не бачу. Відверто скажу, не бачу. Щиро дякую вам, мої дорогі, за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.